Вітаю, це "Маркер подій". Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні будемо говорити про гроші, про зарплати українців. Чи йдемо до чогось доброго, чого очікувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. І також поговоримо на таку тему економічну, політичну, міжнародну, якщо коротко, про Дональда Трампа. А з нами сьогодні Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Вітаю в нашому етері.
Вітаю.
А нагадаю, що слухати ранковий "Маркер подій" можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо ФМ Галичина в прямому етері. Переглянути відео можете на ютуб-каналі еф ем Галичина. Власне, я вчора переглянув ваш допис, ви його підписали, ще один пост для хейту. А про хейт трішки пізніше, бо я переглянув <laughs> коментарі. А розпочнемо, власне, з теми допису. Це про зарплати українців. Там йшлося про те, що, в принципі, за період повномасштабного вторгнення вони зросли. Чого чекати в двадцять п'ятому році?
Дивіться, трошки по-інакшому. Зарплати українців впали в доларовому еквіваленті, реальні зарплати в двадцять другому році. В гривні вони особливо не знижувалися, але в, в доларовому еквіваленті через девальвацію і через високу інфляцію, власне, реальні доходи знизились. Проте в двадцять третьому році і в двадцять четвертому році ми спостерігаємо дуже значне зростання зарплат по всій економіці. Бізнес постійно на це жаліється. Це викликано однією ключовою причиною – брак кадрів. Людей дуже мало, люди поїхали або в армії, або ховаються. В результаті бізнесу дуже важко знайти персонал, і бізнес вимушений значно піднімати зарплату. І в результаті на кінець цього двадцять четвертого року ми вже відіграли втрати, які були по доларовим зарплатам. Ми входили у війну на кінець двадцять першого року, середня зарплата в Україні була на рівні п'ятсот чотирнадцять доларів. Це найбільший рівень був за всю історію України. І от зараз ми відіграли ці втрати, і на кінець цього року виходимо на доларову зарплату п'ятсот п'ятнадцять доларів. Ну, фактично там, трошки на такому самому рівні. Е, враховуючи там гривневу інфляцію, ми можемо констатувати, що реальні зарплати вийшли на довоєнний рівень. І в наступному році, коли очікується зростання, продовження зростання зарплат через ті самі фактори, то, власне, ми вийдемо на рекордний рівень зарплат як реальних, так і фізичних, да, в абсолютному вимірі, в доларовому еквіваленті. Це десь очікується п'ятсот сорок доларів наступного року середня зарплата.
Коли буде тисяча?
Не скоро, ну це точно, що буде не скоро.
Мгм.
Е, тобто колись то, звісно, буде, да, але прогнозувати коли – це не найближче майбутнє.
Добре, в коментарі під описом я теж зайшов, це якраз зараз піде мова про хейт. Та, і не, не всі погоджувалися, мені здається, більшість не погоджувалися. Я думаю, що хто погоджується, той не коментує, хто не погоджується, той зазвичай коментує. А що можна відповісти їм? Можливо, тут варто поділити, що зарплата, так знаєте, з- зросла тим людям, які працюють на якихось приватних підприємствах, а не державних, наприклад?
Ну, по-перше, да, переважно зарплати піднімає саме приватний сектор, бо він відчуває брак кадрів.
Угу.
А державний сектор, хто у нас платить зарплати лікарям, вчителям останні три роки? Це наші західні партнери. І, власне, тому, якщо ми хочемо підняти зарплати вчителям, то треба їхати до того самого Дональда Трампа і казати їм: друже Дональд, у нас тут інфляція, і треба допомогти нам підняти рівень оплати українських вчителів. Там якраз друг Дональд зараз розмірковує над тим, щоб прибрати Міністерство освіти в Сполучених Штатах Америки, і він буде дуже радий виділити ще додаткові гроші американських платників податків на зарплату українських вчителів. Насправді, цей хейт, це дуже смішно. Я, я, я вчора став зіркою Тіктоку там якоюсь. Ще тому, що це виглядає, знаєте, як в середньовіччі, коли ти виходиш людям і кажеш, що земля кругла і вона обертається навколо сонця, а тебе за це починають спалювати на вогнищі. Тому що це ж, коли ми говоримо про зарплати, коли ми говоримо про інфляцію, це ж не про думку особисту. Це не там про те, що я так думаю. Це про те, що це є насправді, да? Є факт, і це абсолютно чітко відображено в статистиці. При тому, що вже два роки Національний банк, ем ве еф, всі тільки про це і пишуть, власне, з розгляду там на те, що відбувається в економіці. Бізнес на кожній зустрічі, кожна відома мені бізнес-асоціація на кожній зустрічі починає з того, що в них бракує людей і вони вимушені піднімати зарплату. Ну, тобто це факт, який, в принципі, ну, він не потребує доведення. Це аксіоматична історія, тому що це відображається в статистиці, і про це каже бізнес. У той же час багато людей через свої переважно політичні вподобання, до речі, не? Тому що люди не люблять Зеленського і хочуть казати, що все погано при Зеленському. Да? І тому вони просто відкидають ці факти, а це реально факти, да? Чи намагаються якось дискредитувати саму суть там середньої зарплати, там, інфляції і так далі, просто відкидаючи всю реальність. І це дуже забавно, да, виглядає насправді, тому що це, знову ж таки, це не прогноз і це не думка якась особиста, це просто факти, які ти озвучуєш, да? Причому без жодних політичних оцінок. Це, це зростання зарплат є результатом, насправді, допомоги наших західних партнерів. Тобто ми не можемо казати, що коли ми говоримо про зростання зарплат, ми співаємо осану Зеленському. Тому що все, що відбувається у нас в економіці, та макрофінансова стабільність, те де-факто економічне диво, яке в нас є під час війни, а ми живемо дуже добре під час війни в порівнянні з тим, як ми мали б жити під час такої війни. Да, так от, це все результат допомоги наших західних партнерів.
Добре, ось ця команда Дональда Трампа, яка зараз прийде, якщо цю американську допомогу дещо не те, що стопнуть, та, але значно зменшить. Звідки ми тоді будемо брати гроші? Бо ви вже сказали, що це і зарплати державників, бюджетників теж.
Ну, дивіться, на наступний рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у нас є гарантована фінансова зовнішня підтримка.
Угу.
Було рішення джі сім, і фінансова частина цієї допомоги, вона точно надійде. Тобто фінансування майбутнього дефіциту бюджету в нас не викликає питань на наступний, дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять шостий рік зараз виглядає дуже-дуже далеко, і тому розмірковувати на його рахунок просто зараз не варто.
Угу.
А стосовно фінансової допомоги, стосовно допомоги економіки, бюджету, то у нас гарантовано все на наступний рік.
Як вам Ілон Маск в команді Трампа? Бо він е, до сьогоднішнього дня, принаймні, е, був противником такої, знаєте, значної фінансової підтримки України.
Він, здається, і противник здорового глузду також.
Угу.
Ілон Маск – це, знаєте, коли нам американці зараз будуть розповідати про олігарха в Україні, то ми можемо тільки собі посміхатися і сказати, ну серйозно? Тобто Маск – це суперкласичний олігарх з історії про країни третього світу, який привів до влади президента, сидить постійно зараз, там весь твіттер американський кипкує з нього, що він вже перша леді фактично, сидить біля президента, впливає на дуже багато рішень, присутній на дзвінках президента з лідерами інших країн світу. Ну, тобто це настільки ненормальна історія, наскільки вона може бути ненормальна. Причому, що Ілон Маск має суперконфлікти інтересів, тому що весь його бізнес так чи інакше базувався на державних дотаціях. І Tesla, і SpaceX – це державні гроші з самого початку були. Да, там, та сама Tesla вже їх тепер не потребує, але тим не менш це просто кричущий конфлікт інтересів, допустити який навіть в Україні було б важко уявити. Я пам'ятаю, коли на перший рік президентства Зеленського Коломойський сидів ще не в СІЗО, а за столом президента, який це викликало обурення і в мене, і в, в принципі в громадянського українського суспільства. А в Америці це типу норма зараз. Да, він практично живе там з Трампом в його, на його ранчо у Флориді, і дійсно він є найбільш деструктивним елементом з точки зору допомоги Україні. Тому що ті люди, які зараз призначаються в адміністрацію, вони переважно яструби, вони такі неоконсерватори, ну, вони нам подобаються, можуть подобатись. Да, вони не завжди голосували за допомогу Україні, але це виходячи із внутрішньополітичної розкладів. А так вони не люблять Росію, вони за те, щоб кудись там полетіти, когось побомбити, тобто наші люди, які ми потребували там. Але з іншого боку, ми не розуміємо, чи вони будуть мати вплив на рішення, чи буде оточення Трампа. Тому що зараз таке враження, що формується історія подібна до України, коли є офіс президента, який приймає рішення, і уряд, який просто це рішення виконує. Якщо так буде в Америці, то тут величезний ризик для допомоги і залишається, і те, і величезний ризик, що Дональд Трамп буде схиляти нас не до справедливого миру з позиції сил, а до капітуляції. Тому що Ілон Маск, який постійно повторює російську пропаганду, просто кожен день твітить щось. Син Дональда Трампа, який наче усунутий зараз від прийняття рішень, але він все рівно залишається сином Дональда Трампа. Оці люди є супер антиукраїнськими і супер дотичними до російської пропаганди. І це є велика проблема, але просто ми зараз ще не, не розуміємо, як будуть прийматися справжні рішення в Америці. Ну, тобто, чи буде за столом сидіти держсекретар і напроти нього Ілон Маск і посередині Дональд Трамп, чи все ж таки Маск займеться своїм скороченням витрат і відійде трошки в сторону.
Угу. Путін і Трамп, чи слухатимуть американця в Росії? Та? Тому що е, зараз, от навіть сьогоднішній ранок показав з ракетами та на Київ, що не особливо Путін готовий зупинятися чи зупиняти якісь там напади на Україну.
Це величезна загадка, насправді.
Угу.
Ми не знаємо, да, тому що е, Путін хоче перемовин. І те, насправді, як вони комунікують, кажуть, що вони хочуть перемовин, але, скоріш за все, вони хочуть перемовин на власних умовах. Це на понеділок ранку продемонстрував, що вони, типу, підготували масований удар, а потім його відкатили. І це відбулося вже після дзвінка Дональда Трампа, де було сказано Путіну не ескалювати. Тобто він показує, дивись, я можу, але як ти, ти просиш, я не буду. Таким чином, ті умови, які зараз пропонує Трамп, вочевидь, не підходять Путіну. Да, і він хоче інші умови. А далі загадка, як буде на це реагувати Трамп, ми не знаємо. І отут є ризик Ілона Маска і інших людей, які можуть бути біля Трампа, які можуть схиляти його до більш пропутінської угоди.
Угу. От, власне, чи зможе Україна відмовитись від кордонів дев'яносто першого року, як ви думаєте, в цих домовленостях?
Дивіться, офіційно ні, фактично, я думаю, що невідворотно ми побачимо замороження по лінії фронту.
Угу. Угу.
Просто що Україна ніколи офіційно не буде це визнавати. Я не думаю, що в нас буде якась фіналізована мирна угода. Скоріше за все, буде угода про припинення вогню, де буде зафіксовано поточні кордони, де Україна не визнає юридично, і світ не визнає юридично, що ці регіони належать Росії, але так само зобов'язується з допомогою військової сили не забирати ці регіони назад.
Угу. І е, запитання, я обіцяв, що його поставлю від нашого ведучого сьогодні зранку. Е, він просив запитати, оці санкції проти Росії, двадцяті пакети, двадцять п'яті, чи вони щось дають реально Росії?
Вони дуже багато, вони дуже багато дають, насправді.
Угу.
Будь-які нові пакети санкцій останній рік-півтора – це уточнення попередніх. Ну, тобто, вводяться санкції, Росія природнім чином ці санкції починає обходити. Ну, було б дивно, якщо б вони цього не робили. А далі сидять американці, вивчають, як вони обходять, європейці сидять, вивчають і вводять додатково. Насправді, от останній чотирнадцятий пакет санкцій був на диво дієвим.
Вони обробили дуже багато потоків імпортних в Росію, з Китаю, з Туреччини, багато фінансової кооперації. І зараз ті процеси, які розвиваються в економіці Росії, дуже негативні з точки зору там промислового виробництва, там вугілля найбільша криза за тридцять років і так далі. Воно все в тому числі результат цих додаткових пакетів санкцій. Тому санкції працюють, просто очікування в них, від них було трошки інше, да, що це моментальна смерть Росії. Ну, очікування – це наша проблема, наше очікування – наша проблема. Причому це ж було не тільки наше очікування, да? Це очікування було і Білого дому, що такий масштаб санкцій має викликати макроекономічну кризу і швидкий економічний шок. Росіяни реагували нераціонально, і тому вони поступово занурюються в болото, те, що ми бачимо. Ну, окей, ми нічого не зробимо з цими росіянами. Як Залужний, наприклад, визнавав, що да, він помилився, бо він думав, що такий рівень втрат зупинить будь-яку країну. Росіян не зупиняє. Те саме і в економіці. Такий рівень санкцій мав би призвести до паніки в будь-якій країні світу, а в Росії не призвів.
Угу. Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, сьогодні був з нами. Нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо ФМ Галичина. В прямому етері переглянути відео в записі можете на ютуб-каналі ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.